Не там, де ти залишив. Я завжди залишаю ключі на гачку біля дверей. Завжди. Рівно посередині, поряд із чорним шарфом. Це звичка. Одного вечора, коли я повернувся з магазину, ключі були на підлозі. Просто валялися. Перший гачок був порожній. Напевно, зірвались, подумав я. Але все було дивно. Наче хтось знав, де я їх тримаю, і навмисно зняв. Наступного дня я прокинувся і виявив, що чайник уже кипить. Я живу сам. Я не вмикав його. Почалося з дрібниць. Книга на іншій полиці, шкарпетки складені інакше, мелодія, що грала з телефону, хоча я не ставив її на програвання. Сприймалося як розфокус. Може, я просто забував. А потім, кома, я почав чути кроки, коли лежав, коли читав, навіть у ванній. Повільні, легкі, впевнені. Я купив камеру і залишив її ввімкненою на ніч. На записі тиша, темрява і рух у дзеркалі. Не в кімнаті, у дзеркалі. Хтось або щось проходив за мною, але тільки у відображенні. Я спробував не дивитись у дзеркало, але кожного разу, коли я проходжу повз, воно світиться. Ледь, лише на мить. Вчора я розбив одне. Просто вщент. Сьогодні зранку на його місці було нове. І в ньому я. Стою, але з іншою позою, і з усмішкою, якої я не відчував.